Попри воєнний стан та небезпеку, жителі Черкащини не відмовляються від літнього відпочинку біля води. Однак вже минулого року, вже розпал бойових дій, зафіксовано 64 випадки, коли люди потрапляли в небезпеку на воді. Йдеться про як визначені місця відпочинку, так і про стихійні. Так вдалося за минулий рік врятувати 33 особи. Втім, 38 маємо летальних випадків, з них троє дітей. Прикметно, що саме у стихійних місцях відпочинку загинуло 23 особи, з них двоє дітей. На жаль, цього року ми також маємо вже негативну статистику. Ще місяць назад у нас було 9 випадків загибелі, і з них двоє дітей. Станом на сьогодні ми маємо вже 15 осіб, які загинули, із них троє дітей, 7 осіб врятовано. Останній випадок був позавчора. Буквально підняли чоловіка в Набутівській територіальній громаді 74-го року народження, дістали з води. Якщо брати інформацію щодо пляжів, на яких можна відпочивати, то ці пляжі визначені рішенням сесії. Таких у нас пляжів 35. Брати територіально, це Черкаський район, 21 пляж, в тому числі 6 в місті Черкаси, Уманський 7, Золотоніжський 5, Звенигородський район 2. Щоправда, 6 із них із 35 визначених готові до використання за призначенням. Це один в місті Черкаси, один в Звенигородці, один в Умані і 3 в Смілі. Крім того, ще на обліку Державної служби надзвичайної ситуації перебуває 90 стихійних місць масового відпочинку людей на воді, де зафіксовано. Загалом, відповідно правил, на місцях мають проводити низку заходів для забезпечення безпеки. Ну, взагалі, в першу чергу, органи місцевого самоврядування, органи влади повинні визначити місця, що було зроблено, і далі провести відповідну роботу. Інформаційну, там, де проінформувати населення, де не можна купатись, де небезпечно, а там, де безпечно, де визначено, забезпечити безпекові заходи. Які саме? Це створення та комплектація сезонних рятувальних постів, організувати проведення широкої інформаційно-роз'ясненої роботи правил поведінки на воді, визначити місця, що заборонені для купання, встановлення знаків «купатись заборонено, небезпечно», там, де безпечно, поставити буйки для визначення безпекових місць. Перед цим необхідно обов'язково провести обстеження водолазами дна для того, щоб уникнути травмувань під час купання.
Саме головне – це якби безпека наших людей, і як би ми не хотіли, як би ми намагались зробити так, щоб люди не ходили на відпочинок на пляжі, вони все одно будуть ходити. Це на сьогодні ті люди, які забезпечують роботу на наших робочих місцях, ну, які працюють на обороноздатність нашої держави, це підлітки, це мами з дітьми. І для того, щоб уникнути кількість загиблих, треба проводити заходи, які тільки що я озвучив.